Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. На сьогодні мова піде про не мотоблок, а про генератор. Але звернувся клієнт приїхати, каже, що генератор стоїть там в торговій точці з кавою, дівчата вручну заводити не можуть, а не дає генератор зарядки. Каже, треба зняти маховика, поміняти той генератор, чи що там подивитися, щоб давав зарядку, заряджати акумулятор. Ну от, зняв я цей маховик, але коли ставив махо, е, зйомника ставив, дивлюсь, щось так дуже сюди залазять ці вушка легко. Маховик впав, а генератора нема. Отакий <laughs> стався прикол. Е, нема так генератора, як клієнт розказав, що є в мотоблоці, треба поміняти, е, поміняти той генератор. Я потім подивився, коли він привіз, я кажу, де дроти йдуть від генератора? Він от витягнув, каже, оці йдуть на оце реле, два дроти. Я тестером проміряв, вони не дзвоняться. Кажу, та так, дійсно, щось нема контакту, мали би там дзвонитися. Але треба було нагнутися нижче і подивитися, що ці дроти не виходять так, як в мотоблоці, з-під стар-, з-під стартера, з оцієї, з оцього, цього отвора, а йдуть просто з обмотки, згори. От згори йдуть, йдуть ці дроти. Одним словом, нема тут генератора. Генератор видно від якоїсь там обмотки, йде через якусь систему, хоч на акумуляторі нема клемів, не знаю, йде на ту зарядку. Одним словом, перш ніж щось розбирати, треба думати, бо часто буває так навіть, що в мотоблоках клієнти привозять мотоблок і кажуть, все, я тут зробив, все добре, все правильно, лише тут щось там чи настройте, чи поміняйте, чи пресом витисніть, ну якусь таку. І так ніби пускають тумана чи гіпнозують, і ти то робиш, потім розумієш, що тут взагалі мова не про це, що, про це, що розказує клієнт, не по тій причині той мотоблок там заводиться, чи не їде, чи передачі не включаються. Так само тут. Нема тут генератора такого, як в мотоблоці, тому видно десь від обмотки щось там береться, йде інша система. Подзвонив до знайомого майстра, який ремонтує такі, ну, суто вже ремонтує генератор, електричну частину. Він каже, бувають генератори, що стоїть тут генератор, такий як в мотоблоці, і йде на зарядку акумулятора, а буває там якась інша система. Одним словом, перш ніж щось розбирати, треба подумати і оцінити обстановку. Отак лінь було нагнутися, подивитися, йдуть звідки дроти, прийшлося знімати маховика. Ну, це не є велика робота. Зняв, поставив, клієнт привезе каву, бо кавою торгує, та й, та й на тому розійдемося. Так що отаке відео. Відео вирішив зазняти про генератор, тому що зараз такий час, часто люди користуються генераторами, можливо, хтось має такий дизельний генератор, можливо, теж якась буде е- проблема, що дає зарядки, не дає. Оцього чоловіка Проблема, що він через певний час сідає, і вручну його завести можна, але, як він каже, дівчата завести не можуть. І треба, щоб цей е, ну, акумулятор заряджався і працював. Тому відео не про мотоблоки, але, можливо, комусь в пригоді стане отакий фактор про генератора, про зарядку. І думаю, що, можливо, комусь це відео буде корисним.